Готелі Одеси. Центр міста, апарт-отель. Дуже сподобався. Стара постройка ще за Єкатерини там якоїсь другої чи першої. Коротше, 5 метрів потолки, метрові стіни, перестінок між спальнею кімнатою і, наприклад, там санвузлом теж метр. Це на сьогоднішній день дуже така історія класна, тому що безпека. В номерах чисто прибрано, все чудово, все замечательно. Вартість одної ночі ми заплатили 2500 гривень. Ми вибирали там через букінг, якогось там супер-пупер маркетингу, просування цього готелю ми не знайшли. Класичні партнерські відносини через букінг і все. Якби вони просувалися, наприклад, там через Інстаграм чи через Тікток, можна було б зробити наповнення. Але за рахунок центра міста і чотирьох номерів всього, я думаю, що їм цього вистачає, в них бронювання плюс-мінус є. Ми побачили ціноутворення, ціна, якість, обстановка, локація в самому центрі місця Одеса, на Дерибасівській. Це було, коротше, ну, дуже круто.